Сиділи за столом переговорів, я навіть про це написала. І вони вирішили Путіна здати. Насправді країнами керують не президенти.
Чи Китай справді розчарувався здатності Путіна зберігати владу в Росії? Дуже цікава тема тіньового уряду. Хто входить в цей тіньовий уряд, який керує всім на цій планеті?
Ну, їх насправді не так дуже й багато.
Ці люди розказують, кому яку війну коли починати і кому яку війну коли закінчувати.
Буде ще третій раз, тому що їм вже всім дали добро. Просто один прекрасний день його просто не стане. Президент Білорусі, я відчуваю от страшний страх людини. Він боїться, дуже всі хочуть жити.
Чи можна нам усім насправді заспокоїтися і чи все ж таки є якась загроза спалаху небезпечних хвороб? Переговори щодо війни в Україні можуть відбутися вже у липні, стверджує німецьке видання з посиланням на державний телеканал АРД. Нібито АРД дізнався, що 24 червня в Копенгагені в умовах найсуворішої таємниці відбулася міжнародна зустріч за участю дипломатів західних країн, а також представників Бразилії, Індії, Південної Африки та Китаю. Секретна зустріч тривала в той самий час, коли Пригожин брав Ростов та рухався в бік Москви. І причина зустрічі, тут, до речі, власне, причину я зачитаю, але мене враження, що це не вона. Теж з'ясуємо, чи, власне, яка причина була тієї зустрічі. Причина зустрічі полягає в тому, що Китай розчарувався в здатності Путіна зберігати владу в Росії. Отже, два питання, яка причина зустрічі, і друге питання пізніше трошки задам.
Ну, знаєте, мені здається, навіть ще на тому ефірі нашому я говорила, що десь півроку назад я бачила і прийшла в знання зранку, що я побачила людей, які вирішують, ну, сиділи за столом переговорів, я навіть про це написала, і вони вирішили Путіна здати. От прям дословно вам говорю, тобто поміняти і повністю поміняти. Я взагалі побачила, можливо, ну, вперше мені цікаво було, що насправді країнами керують не президенти, прям, я це прям бачила прям серйозно. Це люди, які мають дуже великі кошти, тобто, і вони цими всіма процесами керують. Більше вони його підтримувати не будуть, і вони зараз вирішують, куди перенаправити кошти і куди їх вкладати. Тобто, скажімо так, звідти гроші відтік піде від Росії, він піде зовсім інакше, трошки там в Америку, але потім все-таки весь відтік піде до нас цих грошей. Вони будуть так, якби їх вкладати сюди, але ми потім мусимо цю карму також трансформувати, тому що вони не є аж такі позитивні, ті гроші, скажімо так. От, ну, те, що от я бачу, і чому вони зустрічались, ви питаєтесь, так? Ну, це якраз для того, щоб змістити, щоб цю вирішити ситуацію, тобто, от вони так, якби, знаєте, от Росія попаде на якийсь час такий бан дуже серйозний, якщо говорити такою прям <laughs> мовою інтернету.
Чи Китай справді розчарувався здатності Путіна зберігати владу в Росії?
Так, розчарувався.
Але я бачу, що є, мені показують, що є якісь все одно, якісь, він допомагає все одно, щось він там передає, я бачу, от мені прям показують. Знаєте, Китай завжди хитро себе дуже поводить. Я там теж була, я розумію, яка там енергія, ну там ще навіть жорстче, ніж в Росії. І вони передають їм зброю, тому що вони хочуть так якби перейти, ну, щоб і туди, і туди. Але от зараз я точно бачу, мені показують, що все-таки Китай прийняв рішення, що він більше так якби проти буде, ніж за. Можна сказати, що там 60% або навіть 70% він проти. Це є співдружності. В нього є свої, знаєте, думки. І я бачу, що хоче забрати якісь території, якісь, знаєте, північні, швидше всього. Тобто Китай ніколи нічого просто так не робить. Він завжди, це така політика у них там думати туди, туди. Тобто він хоче просто ну, захопити так красиво, скажімо так. Тобто це дуже хитра політика насправді.
Дуже цікава тема тіньового уряду. Я намагалася з'ясувати, хто це, в якій кількості, скільки там тих людей, представники яких держав туди входять, але поки що ця тема недорозкрита мною. Можливо, ви більше скажете, можливо, ви когось там конкретно побачили, хто входить в цей тіньовий уряд, який керує всім на цій планеті.
Ну, їх насправді не так дуже й багато. Ну, це такий круглий стіл, я їх з вигляду не знаю. Мені дуже якось і вже і в житті не цікаво дивитися щось таке, знаєте, про... Тому що, ну, це така ілюзія для мене. Але я деколи мушу подивитися, щоб трошки пролити туди світло в ці ілюзії, тому що я так само розумію, що є моменти, в які мені треба пролити світло і знати хоча б якісь основні там новини, що там відбувається в світі цьому. От. І тому я цих людей не знаю, але я точно знаю, що це люди ховаються від всіх. Їх, можливо, навіть ніхто не показує. Тому що я цих людей ніколи не бачила, і швидше всього ми теж, ну, ніхто не по телевізору цих людей не показує. Це люди от прям інкогніто. Ви їх точно ніде не бачили і не знаєте цих людей. Але вони правять повністю всім. Ну, от кармічним світом старим.
І можна зробити висновок, що, власне, ці люди розказують, кому яку війну коли починати і кому яку війну коли закінчувати.
Так, звичайно. І не тільки, ну, це все в грошах. Вони вирішують, куди кошти, і вони вирішують долі кого, куди перенаправити, як. Ну, тобто так, вони повністю, повністю керують цим. Однозначно, всіма процесами.
Є таке відчуття, що вони вже прийняли рішення про закінчення війни в Україні.
Так. Вони планують до кінця літа це все закривати.
Так, і ще дадуть зброю якусь серйозну, для того, щоб ця тема закрилась. Тобто це рішення вже прийнято, вони це все прийняли, тобто їм не вигідно ні по грошам, ні по чому, їм не вигідно. Це ви розумієте, я розумію, що швидше всього їм не то, що там шкода нас якось так, я не відчуваю цього. Це зовсім інакші люди. Ну, це такі душі, трошки бездушні навіть, я би сказала. Вони дуже похожі, тому що, знаєте, на землі, на нашій планеті колись взагалі, вона теж ця влада зміниться дуже швидко. Ми як засвітимо зараз всі разом, то вони від нашої вібрації всі підуть. Вони просто її не витримають. Але просто вони це все так вирішують, і вони не з жалості там до нас, а просто із-за грошей, тому що їм не вигідно, скажімо, в центрі Європи робити такі, ну, це дуже по грошам вони втрачають просто, і все.
США на вихідних провели хороші прямі контакти з Росією і очікують на їх продовження. Білий дім. Досить така цікава інформація про контакти США з Росією і запитання, які можуть бути наслідки цих контактів для України.
Я бачу, що це хитрість така, я прям знаю, що США хитрують, вони теж такі хитруни, і вони теж нічого просто так не роблять. І вони хитрують просто. Це такий хитрий план, ну, якось обманути.
Так, але в Україні буде користь цього хитрого плану?
Так, звичайно.
Добре, тоді хай хитрують. Домовились.
<laughs>
Так, тут ще одна така тема цікава, яку треба розкопати, тому що дуже двозначна інформація. Я зараз знову буду цитувати. ЧВК «Вагнер» почала будувати в Білорусі табори для розміщення своїх бійців. Видання «Верстка» повідомляє, що перший такий табір з'явиться в Осиповичах за 200 кілометрів від кордону з Україною. Там зможуть розмістити до 8 тисяч найманців. Інформацію про те, що найманці відправляють до Білорусі, підтверджують і родичі учасників Вагнеру. Але водночас Гаюн білоруський спростував інформацію про будівництво таборів для вагнерівців на території Білорусі. Вони зауважують, що за останню добу не було зафіксовано жодної активності в цьому районі, не кажучи вже про будівництво такого великого об'єкту. Також не були помічені колони Вагнера на території Білорусі. І запитання моє стосується, власне, цієї теми і цього дослідження. Чи бачите ви якісь зміни в енергетичному полі Білорусі, які можуть вказувати на активність там Вагнеру?
Ну, зразу, що мені йшло, поки ви це читали, я це точно знаю, що оце все з Вагнером, туди-сюди, це такий відвод нашої уваги, дуже серйозний, і це з Росії, з її боку, щоб ми там, для того, тому що зараз вони програють війну, і вони хочуть забрати увагу з цього програшу, щоб якось це послабити нашу увагу на цьому. Тобто, от я оце бачу, що це як якась хитрість. В них там теж своя гра і так далі, але в цьому дуже, я ще раз повторюю, дуже закладена, ну, як відвертання уваги. Тому бажано нам в саму першу чергу на це не звертати увагу, не віддавати туди енергію. І просто скажу так, що буде ще третій раз цього всього. Ну, третій раз це вже зайдуть і, ну, всі там об'єднаються. Там не одна тільки буде, не одна, скажімо так, компанія проти президента, там їх багато буде, тому що їм вже всім дали добро. От, і вони просто в один прекрасний день його просто не стане. Це теж я знаю точно, що зранку просто люди прокинуться, і вони не будуть знати, як жити, що робити, тому що буде новина, що його вже просто немає. Ну, я вже не знаю, як там далі буде, і воно якийсь час буде таке більш військове все в країні. І, можливо, навіть хтось там тимчасово буде якийсь військовий керувати. Таке теж такий варіант можливий. Чи вони там в Білорусі? Ну, це теж якась така хитрість, якась домовленість. Я би навіть швидше сказала під Білорусію. Їх дуже прямо в Білорусі. Я не бачу їх прям, щоб вони прямо в Білорусі там були. Потім їх кудись відправлять подальше. Ну, тобто, не будуть вони там, ну, нічого вони такого аж робити не будуть. Я не відчуваю.
Відповідно, я роблю висновок, але ви все одно перевірите це запитання, що загрози з півночі і походу на Київ також ви не відчуваєте і не бачите. У зв'язку з тим, що більшість налякалися, знаєте, якщо вони туди підуть, а є там табори, а там купа тих тисяч, а знов підуть на Київ згори і все, і почалася паніка. Але я теж не відчуваю, що от зараз, на даний момент, вони це можуть зробити.
Мені прям всі показують, ні, отак, от, <laughs> і зверху, і всюди. Це неможливо, ну, навіть не спробують. Ну, тобто, це неможливо, розумієте? Тому що є, ну, тобто Америка щось таке нам дала і таке все дає, якісь, може, ми не все знаємо точно, розумієте? І що, ну, не полізе ніхто сюди. Тема вже вона закривається і буде перенаправлятися в внутрішню вже трансформацію самої Росії.
Водночас кажуть, що зауважили приватний літак Пригожина в Білорусі. Колон не знаємо, що там, як там його армія, але він туди приїхав і чимось він там буде займатися на території Білорусі. Можна считати, чим саме і чому саме Білорусь, чому він туди поїхав?
Ну, там теж ще один хитрун є, президент Білорусі. Він так само щось там придумав. Він боїться дуже. Я відчуваю от страшний страх людини. Він боїться, дуже всі хочуть жити, знаєте, от страшно. І він боїться і цього, і того, і боїться, от знаєте, як президент Білорусі, і туди не знає, чи піти, і туди він і, ну, він якби і готовий і не дуже із Путіним бути, якщо чесно. Може, навіть з тим, те, що ви кажете, військовим, з Пригожиним. Так, але теж такі, ну, тобто, вони так, я би сказала, в хороших відносинах Лукашенко і Пригожин.
Краще, ніж з Путіном?
Може, ну так.
Дуже цікаво. До речі, давайте подивимося зараз, які, власне, стосунки Лукашенка з Путіним на даний момент і плани спільні.
Ну, Лукашенко від Путіна відвернутий, ображений, тому що він все втрачає. Його люди незадоволені, він боїться владу втратити. Він так якби маріонеткою став ні туди, ні сюди. Він дуже розстроєний і незадоволений. Він просто на енергетичному плані від нього розгорнутий, от спиною просто.
І ще таке уточнююче запитання, якщо раптом Вагнер таки осяде в Білорусі, то чим він там буде займатися?
Ну, там сторожити кордони, можливо, домовитися від Росії. Сторожити кордони. Навіть таке можливо. Така навіть може бути домовленість.
В МОЗ спростували фейк, що у підтоплених регіонах шириться холера. У Херсонській, Запорізькій, Миколаївській, Дніпропетровській та Одеській областях не зареєстровано жодного підтвердженого випадку. Крім того, Київводоканал повідомив, що інфа про можливий спалах в Києві через холерну паличку у воді не відповідає дійсності. І чи можна нам усім насправді заспокоїтися, і чи все ж таки є якась загроза спалаху небезпечних хвороб?
Ну, паличка існує, є в невеликій кількості, загроза є, але незначна. Дуже незначна. Ну, швидше, що якогось прям великого поширення не буде. Можливо, так очагово десь де-не-де. Не буде прям глобально, не хвилюйтесь.
Рейси з Ірану до Росії стали регулярними, каже Ігнат. Речник розповів, що співпраця РФ та Тегерану триває і не виключено, що дрони доставлять і морським шляхом також. Як довго це ще триватиме, цікавить усіх нас. І ці, власне, поставки з Ірану, і взагалі, коли масовані атаки на Україну можуть припинитися.
Ну, ще будуть точно, я бачу пару місяців як мінімум. Ну, 3 місяці як точно, я бачу, що будуть поставки такі, а потім щось таке почне ставатись, що вже не буде. А, я бачу, що буде ставатись. Їх почнуть бомбити серйозно. Їм не до цього буде. Ви завжди треба розуміти, що на велику рибу є ще більше риби завжди. І коли людина, так само і у нас і війна закінчиться, тому що завжди хтось знайдеться, хто прийде і так само буде з тобою щось таке робити, похоже. Тому це так працює кармічно завжди.
В Маріуполі окупанти викидають людей із вцілілих квартир, якщо вони не можуть довести росіянам право власності. Радник мера Петро Андрющенко. Рашисти продовжують зносити будівлі у місті. 300 житлових будинків зрівняли із землею, при тому, що дехто продовжував там жити. І неодноразово у нас дуже багато глядачів пишуть, і вони живуть в Маріуполі, все ще там залишаються. Яка доля Маріуполя?
Я бачу, що там якась одна частина, більше половини дуже темна. Одна якась невеличка, ну, можливо, там третина, вона ще нічого так, але та дуже темна. Вона буде дуже багато крові, дуже багато сліз, знаєте, таке обнулення прям іде.
Звичайно, та земля очиститься помаленьку, помаленьку, вона буде очищатися, але на це треба час. Звичайно, Маріуполь повернеться до України. Там просто звідти підуть і все. От просто підуть.
А це буде цього року чи наступного?
Так. Даже може бути наступного. На початку.
Якраз хотіла сказати, сподіваюся, що на початку року, і ви так, на початку.
На початку, так. Так, <laughs> так.
Так, добре, тоді ще одне таке питання важливе, чи буде він відбудований?
Ну, кажуть, буде, все буде добре. Але на це треба час. Ну, люди все зроблять.
Так, і на завершення цієї програми все-таки я би просила від вас чи пораду, чи практику, як жити людям в тих місцях, де траплялося страшне горе і смерті, так? Чи навіть там в квартирах, в будинках і так далі. Зараз це велика частина України. Якось це місце треба трансформувати і очищувати. Що може людина зробити для того, щоб почистити самостійно це місце?
Ну, саме перше, треба, якщо ми не приймемо те, що сталося, так, і будемо там злитись на того, хто це зробив, будемо в цих станах, ми тоді не можемо ніяк працювати енергетично, тому що ми в низьких вібраціях. Тобто саме перше, треба усвідомити, що коли щось руйнується, значить Бог дає тобі можливість відбудувати набагато краще. Поки цей крок не зробиться, нічого не буде краще. А як тільки ти приймеш, що це обнулення, що Бог забрав стару карму, увага, так, Бог забирає так карму стару. Тобто все те, що, тому що в наших будинках, там, в наших старих роботах закладено в грошах, грошами взагалі саме легше розраховуватись. Тобто, якщо втрачаєш якісь гроші, ще щось, слава Богу, Господи, дякую тобі, що ти взяв, і я от живий, ти лишаєшся, ти маєш усвідомити, що є ти сам в себе. Тебе ніхто не заб... Ти ще є живий, правильно? Тобто ти можеш змінити свою свідомість, тому що це твій всесвіт, і побудувати. Тобто саме перше – це прийняти і сказати: Господи, дякую, я це все приймаю, я готова йти з тобою далі і будувати нове життя. І просто отак от взяти, завжди, я кажу, завжди робиш от вдих, вдихаєш це все темне, що сталося в тебе в душі, в житті, всі свої хати, оці всі розруйновані, це все віддаєш Богу, цю всю стару кармічну енергію, прям бачиш, як то все чорненьке наверх іде. І просто потім видихаєш світло і наповнюєш себе, своє серце, свою душу, і там, де ти живеш, там, де ти є, свою хату, то місце, навіть якщо немає хати вже. І просто отак от, ну, регулярно це свідомо робити, віддавати вверх все низьке і проявляти світло. І все. Дуже просто, <laughs> насправді.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.